В цьому ролику відповідаю на коментарі та питання ФОПів, а їх зараз багато по обов'язковій сплаті ЄСВ, про підвищення податків і загалом по тому, як далі ФОПам працювати, чи можливо поставити ФОП на паузу. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в цьому відеоролику я просто буду відповідати на ваші запитання, шановні підприємці. Ви їх мені часто задаєте в Ютубі під відеороликом в коментарях, задаєте в телеграм-каналі. І є зараз дуже багато актуальних запитань, які турбують всіх, і тому цими відповідями я хотів би поділитися із вами також. Отож, поїхали. User PG2, так, напевно, я не буду називати імена юзерів. Загалом маємо ось такий коментар. Дякую за ваше відео, дуже своєчасно, але є питання, чи залишається пільга не платити ЄСВ, якщо ФОП має основне місце роботи. Так, давайте відразу зараз прояснимо. На момент зйомки відео у нас дійсно є така двіжуха, що нам хочуть зробити знову сплату ЄСВ обов'язковою. Вона ще не прийнята, але я очікую, що ближчим часом все-таки приймуть і сплата ЄСВ в 2025 році буде обов'язковою для всіх ФОПів, крім, звісно, залишаються старі пільги. Можуть не платити ЄСВ підприємці, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях, підприємці, які є пенсіонерами чи мають інвалідність. Також можуть не сплачувати ті люди, які одночасно і є найманими працівниками, де за основним місцем роботи за них роботодавець ЄСВ сплачує не менше мінімального, є ФОПами. Вони за ФОП тоді можуть не платити єдиний соціальний внесок. Тому так, якщо за основним місцем роботи за вас ЄСВ платять, можете за ФОП не платити. Ну і підприємці, які на загальній системі оподаткування і доходу не отримують, також можуть ЄСВ не сплачувати. Так, це скоріше не питання, а просто нам людина повідомляє, що я маю надію, що всі, хто зараз користується пільгою та не сплачує ЄСВ, знають, що в них цей період у стаж не війде. Є така штука, якщо зараз в нас діє воєнна пільга і підприємець може добровільно сплачувати ЄСВ, то якщо ЄСВ він не сплачує, пільгою він скористався, але страховий стаж не отримує. Так, наступний користувач повідомляє, що $100 в місяць податків при можливості заробляти 6 мільйонів гривень – це копійки, досить нити. Ну, насправді дуже багато людей незадоволені тим, що в нас і хочуть ввести військовий збір для підприємців, і потрібно буде на першій, другій групі сплачувати додатково 800 гривень в місяць. І ЄСВ знову стає обов'язковим, тому це для багатьох В порівнянні з теперішньою ситуацією там значно збільшує податкове навантаження. Ну, я, в принципі, згоден, що якщо в тебе гарно працюючий бізнес, то $100 в місяць податків – це зовсім небагато. Проте зустрічаю і підприємців, в яких дохід не такий великий, в яких прибуток там від 5 до 10 тисяч гривень в місяць, і це для них дійсно може бути суттєвим збільшенням. Проте тоді можна перевестися на третю групу єдиного податку, де ви платите податок, принаймні військовий збір, єдиний податок від суми доходу. Таким чином будете платити менше і не здаватиметься податкове навантаження таким же й великим. Ось цікавий коментар. А якщо в людини бізнес за кордоном і він там платить податки, він що, має ще й в Україні сплачувати податки з цього прибутку? Да, має сплачувати і в Україні податки від цього прибутку. В чому суть? Суть в тому, що кожна країна хоче, щоб її громадяни сплачували податки з будь-якого доходу, отриманого навіть за кордоном, в цій же країні. І якщо українець працює за кордоном, за кордоном отримує дохід, то потрібно цей дохід декларувати в Україні і при необхідності сплачувати з нього податки. Проте майже з кожною країною Україна має конвенцію про запобігання подвійного оподаткування. Тобто, якщо я працюю, не знаю, десь в Польщі, я найманий працівник, за мене сплачують хай 20% податку на доходи, то я цей дохід в Україні декларую, але показую, дивіться, в мене 20% податок на доходи. В Україні 18%, тобто я сплатив більше податків, чим ставка в Україні, і така людина може вже в Україні податок не сплачувати. Проте, якщо там за мене сплатили 15% податку на доходи, я його декларую, показую, ось 15% я сплатив, а в Україні мені каже податкова, що дивіться, от ви сплатили 15, в Україні в нас ставка 18, значить різницю в 3%, будь ласка, доплатіть ще в нашій податковій. Тобто ми не претендуємо на всі 18, але на різницю, будь ласка. І це майже у всіх конвенціях з всіма країнами прописано, можна цим користуватись. До речі, про українців за кордоном, в тому числі, які ведуть бізнес, от часто отримую навіть не запитання, а скарги на те, що ну блін, чому не можна зробити по банківській системі, як в Україні, що просто сидиш на дивані і з мобільного застосунку можна відкрити рахунок, зробити будь-який переказ, обміняти валюту. А якби не скаржились, а запитали мене, чи можливо таке в Європі, я б розповів про додаток Zen.
В якому можна зареєструватися, просто сидячи на дивані, відкрити європейський рахунок і проводити будь-які банківські операції. Для цього достатньо просто перейти за посиланням, що є в описі під відео, ви потрапите на їхній сайт, можете клікнути, завантажити застосунок, завантажити його, пройти просту реєстрацію, де потрібно лише ввести номер телефону, підтвердити його паролем з СМС, ввести пароль, який будете використовувати для захисту в застосунок, заповнити невеличкі поля по персональній інформації, сфотографуватися із документом, який підтверджує вашу особу, і все, ви проходите верифікацію і вже зареєстровані в застосунку Zen. Разом із цим застосунком ви отримуєте IBAN рахунок в литовському банку, який є мультивалютним, з яким ви можете працювати з доларами, з євро, з фунтом стерлінгів, з злотими. Якщо ви використовуєте для верифікації в додатку посвідку на проживання в Польщі, ви ще додатково отримуєте рахунок IBAN в злотих, який можете використовувати для локальних операцій. Поповнювати рахунок ви можете в Європі готівкою, можете на нього закидувати кошти із українських рахунків. Ви можете підв'язати карту в Google Pay, в Apple гаманець, використовувати її для розрахунків. Крім того, дивіться, яку приколягу знайшов. Zenkom і PrivatMoney співпрацюють, і можна через PrivatMoney робити найдешевші перекази за кордону в Україну. Це працює в євро, це працює в доларах і в злотих, тому можна користуватися ще ось такою штукою. Ну і куди ж без звичайної пластикової карти, ви її можете замовити до свого рахунку. Вона в Європу приходить протягом 5-7 днів і можете просто користуватися пластиковою картою, якщо вам так зручніше. По вартості користування застосунку ви можете використовувати як і безкоштовні версії, так і версії за мінімальну плату, в залежності від того, який функціонал вам потрібний. Тут все розписано, можете переглянути. Ну і, звісно ж, всі ті переваги, які є в персональному, індивідуальному застосунку, можна використовувати і для вашого бізнесу. Для бізнесу є окремий веб-портал, який можете використовувати, де є, крім звичайних, ще і бізнес-інструменти. Тому переходьте за посиланням в описі під відео, встановлюйте, тестуйте, діліться в коментарях, як у вас це працює. Ну і йдемо далі. Так, всі, хто думає закрити ФОП і не планує вести діяльність, то можна перейти тимчасово на загальну систему. Якщо немає доходів, то не платити ні єдиний податок, ні ЄСВ. Да, є така можливість. І тут відразу хтось відповідає, що загальна система подає дуже складну декларацію, простіше закрити ФОП, ніяких мінусів від закриття немає. Відкрити ФОП на загальній системі, можливо, буде через місяць.
Насправді тут є деякі підвохи. Ну, наприклад, є просто підприємець, який ну, зараз тимчасово не працює на ФОПі. Якщо ви закриєте ФОП зараз на єдиному податку, то знову відкрити на єдиний податок його можна буде тільки з наступного року. Тому це важливо враховувати. Якщо у вас ближчим часом можуть бути якісь операції по ФОП, його точно не варто закривати, потрібно його тримати для того, щоб була все-таки можливість скористатися спрощеною системою. Тепер, якщо ФОП не працюватиме там ближчий рік, два, то знову ж таки, якщо ми його переводимо на загальну систему і ми не маємо доходу, то звітність там проста дуже. Просто подається нульовий звіт за підсумками року. Платити нічого не потрібно, ні ЄСВ, ні єдиного податку, звісно, тому що на загальній системі, якщо немає доходу, немає прибутку, то не потрібно нічого і платити. Проте, якщо ми перейдемо на загальну систему, то в нас не виникає одної цікавої штуки. Якщо ми ФОП закриваємо, це підстава для проведення позапланової документальної перевірки. А їх зараз чомусь дійсно достатньо багато працюють. Якщо раніше це було щось таке в диковинку, і ми дуже рідко чули про ліквідаційну перевірку, то зараз вже достатньо часто до нас з цим ФОПи звертаються. Тому якщо у вас є от вибір повністю закрити ФОП чи перейти на загальну систему, то варто подумати, якщо у вас якісь там були косяки по веденню підприємницької діяльності, які може податкова виявити під час перевірки, то я б все-таки перейшов на загальну систему і там трошечки потусувався, доки не вийде термін позивної давності. Якщо ви впевнені, що там все окей і ФОП вам більше ніколи не буде потрібен, закривайте, все нормально, простіше тоді дійсно закрити, з чим морочитися із там поданням щороку звітів. Дар'я Василенко запитує: скажіть, будь ласка, якщо ФОП жінка зараз в декреті по догляду за дитиною, чи матиме вона право не сплачувати ЄСВ всі 3 роки? Тут по декрету, дивіться, є така штука, що стаж все-таки нараховується в декретній відпустці, навіть якщо там людина не є ФОПом і ніде не працює. Але якщо людина є ФОПом і в нас зроблять обов'язковою сплату ЄСВ в 2025 році, то в 2025 році, навіть перебуваючи в декреті, ЄСВ потрібно буде сплачувати, якщо ФОП відкритий. Вітаю, Михайло. Підкажіть, будь ласка, наскільки є важливим вибір у графі основного кведу та додаткових при створенні ФОП у Дії, на що це впливатиме?
Ну, по суті, зараз це особливо ні на що не впливає. Основний КВЕД він у вас чи не основний, він головне, щоб у вас був зареєстрований. Якщо він у вас зареєстрований, то все окей, без різниці, типу, основний він не має якоїсь там суперсили, він такий же КВЕД, як і всі інші. Ну, єдине, що я пам'ятаю, там декілька років тому, ніби як в ковід, да, в ковід у нас була підтримка певна для підприємців, виплачували чи то 6500, чи то 8 тисяч гривень для підприємців там у сфері торгівлі чи в сфері ресторанного бізнесу, вже навіть не пам'ятаю. І там дійсно виплачувалася ця допомога по основному кведу. Ось так ось придумали. Але ну, це прям якась так із виключень якихось, із нереалістичних таких історій, які там мають місце раз на століття. Тому ні, основний КВЕД чи додатковий різниці немає. Так, всім привіт, я ФОП на третій групі. 02.09.24 подав заяву про зміну місця реєстрації. Куди за серпень я маю платити ЄСВ до нової ДПІ чи до попередньої? Всім, хто проводить зміну місця реєстрації, я ось що раджу. Звіти ви подаєте в ту податкову, яка у вас в кабінеті платника відображається в облікових даних. Податки ви сплачуєте за тими реквізитами, які в стані розрахунків з бюджетом. Чому? Тому що інколи в нас відбувається все по закону і ЄСВ ми сплачуємо вже в нову податкову, єдиний податок до кінця року ще в стару, а інколи відразу переводять на нову податкову, тому тут ну, не вгадаєш. Просто потрібно зайти в кабінет і заплатити по тих реквізитах, які є там. Ну і ще тут є одне питання від іншого користувача. Чи можна бути найманим працівником, працювати в банку і одночасно відкрити ФОП і надавати послуги банку, в якому працюєш офіційно? Чи не буде зі сторони податкової обмежень чи штрафних санкцій? Зі сторони податкової не буде ні обмежень, ні санкцій, але можуть бути там претензії зі сторони банку, тому що в багатьох структурах передбачена така штука, як конфлікт інтересів. Тому якщо вам трудовим договором і там вашими домовленостями з банком це не заборонено, то, будь ласка, на здоров'я. Пане Михайле, може підкажете, до якої суми можна не оформляти ФОП, якщо отримую гроші від Ютубу? Дякую. Альона, можна не оформляти ФОП до будь-якої суми. Тобто, коли ми працюємо з Ютубом, ми можемо отримувати кошти просто на рахунки фізичної особи.
Або на рахунки ФОПа. Просто коли ми отримуємо на рахунок фізичної особи, то ми маємо платити із цієї суми 18% податку на доходи, 1,5 військового збору. Ну, можливо, вже 5 військового збору. А якщо ми отримуємо на рахунок ФОПа третьої групи, то ми платимо 5% єдиного податку. Тобто просто дивіться, де вам вигідніше отримувати кошти від YouTube. Зараз побачила в коментарях, що якщо приймати платежі на карту ФОП, то треба фіскальний чек. Деколи треба. Коли відкривала ФОП і консультувалась у Дії бізнес-бухгалтером, мені сказали, що для мене нема різниці, айбан чи картка. Я надаю дистанційні послуги, тільки безготівковий розрахунок, нема товарів. Чи треба мені чеки? У інтернеті знайшла суперечливі думки. Олександра, ви, як людина, яка надає послуги, можете скористатися 14 пунктом 9 статті закону про РРО, який говорить про те, що якщо ви надаєте послуги і приймаєте платежі через дистанційні системи переказу коштів, то ви можете не фіскалізувати ваші операції, якщо, звісно, готівки не приймаєте. Тобто, якщо готівки немає, у вас просто перекидують вам кошти через будь-що, через мобільні застосунки, через касу банків, через термінали самообслуговування. Загалом, якщо готівки немає, просто перекидують кошти, то в вашому випадку можна працювати без РРО. Колеги, підкажіть, міняти групу ЄП єдиного податку, якщо не було порушень, а за самостійним рішенням платника, можна ж робити частіше, ніж раз на рік? Марина, міняти групу єдиного податку можна частіше, да. В нас є просто таке обмеження, що група змінюється з першого числа наступного кварталу за датою подачі заяви. Тобто раз на квартал групу можна змінювати. Олена Кухоцька, вітаю! Хто знає, якщо ФОП відкриває банку, туди йдуть надходження від різних людей. Це в прибуток буде рахуватись, оподатковуватися? Чи можна не хвилюватися? Дивіться, ФОП банку відкрити не може. Монобанк не дозволяє відкривати банку ФОПам. Банку можна відкрити тільки як фізична особа. І якщо ви отримуєте кошти на банку, то ви цих кошти не можете оприбуткувати як ФОП. Як ФОП ми оприбутковуємо ті кошти, які заходять на рахунок підприємця. Тому, відповідно, ці кошти на банці будуть оподатковуватися по правилах оподаткування загальних, будуть оподатковуватися по фізичній особі. Добрий день, дякую за відео. Маю питання, як правильно ФОПу працювати з ОЛХ доставкою?
Микола, з ОЛХ доставкою неможливо працювати ФОПу правильно, тому що розробники ОЛХ не потурбувалися про те, щоб можна було працювати з ФОПом. Там банально не можна вивести гроші на ФОП, тільки на фізичну особу. А ми ж знаємо, що якщо отримує кошти фізична особа, то це оподатковується не як ФОП. Ну і на зараз коментарі в мене закінчилися, проте ви можете писати нові прямо тут в коментарях під цим відеороликом. Можете писати в мене в телеграм-каналі, ось посилання на нього в телеграм-каналі. Питання пишете і на них відповідають, чи я, чи мої колеги, чи просто бухгалтери, чи підприємці, які мали схожі ситуації і хочуть поділитися досвідом. Тому ви там 100% маєте бути. Крім того, я там новини постійно оперативно пишу. Просто заходите і підписуєтесь. А якщо вам не допомогли в коментарях в телеграм-каналі, на ютуб-каналі, то в мене є команда, яка надає платні консультації, подає декларації, бере ФОПів на ведення. Записатися до них чи зв'язатись можете за контактами в описі під відео. І дякую вам за перегляд, бережіть себе. На все добре.